Друзі, всім привіт! Мене звати Nadiia Orekhovska. Якщо ви дивитесь це відео, то ви попали на курс по нарощуванню волосся. Я зараз стою красивим розкішним волоссям, тому що ще вчора в мене було каре. І в цьому курсі ви дізнаєтесь, як швидко, класно наростити волосся, чому я на фоні MIAMI, щоб ви розуміли, що ця професія можлива в кожній країні. Професія стиліста вам е, точно пригодиться в будь-якій країні. Я, як майстер з двадцятирічним стажем, е, вам вдячна, що ви вибираєте мене, тому що в цьому курсі ви побачите найбільше інформації, самі сочні вижимки е, самих факапів, тому що це дуже важливо. І ви будете впевнено почувати себе тоді, коли ви будете знати все про цю професію. Коли ви можете від стрижки до укладки, нарощення і фарбування, коли ви знаєте буквально все. Тоді ви себе класно почуваєте, тоді, тоді ви себе класно можете продавати, тоді ви майстер на мільйон. Тому welcome в мій прекрасний курс. Я хочу додати від себе, що в мене була можливість працювати в різних країнах світу, і де би я не знаходилася, чи це був Лондон, Вена, Мілан, ми об'їздили всю Європу. І всюди ми знаходили клієнтів, всюди ми знаходили роботу. І ця професія, коли ти береш чемоданчик і просто їдеш в будь-яку точку світу. Тому я буду щиро щаслива, якщо я зможу змінити життя бодай одної дівчини на життя до і після, і це вже буде великим бонусом і великим внеском. Тому, можливо, це саме будеш ти. Приєднуйся до мого курсу і скажу ще від себе, що цей курс я записала для своїх майстрів, тому що в мене мережа салонів краси, щоб вони були професіоналами свого діла. І вони успішно працюють і офігенно заробляють. Тому заробляй разом з нами. Я тебе чекаю.